Народ, розкажу вам зараз історію, в якій ви себе дуже сильно побачите. Ця історія пов'язана з такою штукою, яка називається синдром самозванця. І я цією штукою, ви не уявляєте, як сильно страждав і не знав, що з цим робити. Як це проявлялося? Я завжди думав, що, що ось-ось хтось з моєї команди дізнається, що я чогось не знаю, що я не знаю того, третього, десятого. Я зараз не буду вдаватися в якісь програмістські терміни, але суть була така, що я постійно відчував, що так, зараз всі дізнаються, що я чогось не знаю. І я довго з цим боровся, напевно, роки півтора-два. Я не знав, що з цим робити, я постійно ходив на співбесіди, і в мене було постійно таке відчуття, що все, щас рекрутер узнає, що я не знаю ту чи іншу технологію, або той, хто мене інтерв'ює, проводить інтерв'ю, по суті, скаже: а, ну ти цього не знаєш. І ви знаєте, мені допомогло одне інтерв'ю, я вже не пам'ятаю, в яке це компанії було інтерв'ю, і я туди взагалі не попав, але мені сказала одна людина наступне, що кожен проект предназначений для якоїсь певної людини. І якщо цей проект, наприклад, тебе не взяли, то, можливо, справа не в тому, що ти щось знаєш або не знаєш. Всі ми чогось не знаємо, і немає ідеальної точки, в якій ми можемо все дізнатися. Та й в ай ті завжди так. Ти постійно повинен розвиватися, і ти не знаєш. Ти буде таке, що ти чогось не будеш знати, відповідно. Тому, коли я почув це, я зрозумів, та реально, ну, типу, замість того, щоб кайфувати, отримувати цей досвід тих же самих співбесід, розвивати свої навички комунікації там з рекрутерами, я постійно про це парився. І тоді мене відпустило реально, бо я зрозумів, що якщо тебе не взяли на якесь, ну, якусь позицію, можливо, ти просто не повинен там бути. І є інша позиція, на яку тебе візьмуть. І це реально спасло мене, я перестав страждати цим синдромом, я просто реально почав насолоджуватися від того, що я вивчаю щось нове, я розвиваюся, і в мене вже не було цього відчуття. Якщо це тобі допомогло, напиши коментар, постав лайк і поділися дописом про те, як в тебе це відбувається в житті, як тобі вдалося перебороти, або ти з цим борешся зараз. Буду радий тебе почути. Па-па!